Добрий день, шановні колеги. Я вчитель фізики Бердянського муніципального ліцею Шевченко Олексій Іванович. Презентую вам досвід своєї роботи, як я це роблю, до теми 145-річчя від дня народження Альберта Ейнштейна. Я працюю в декількох навчальних закладах. Один з них працює дистанційно, це за основним місцем роботи. Інший навчальний заклад мені потрібно дітям викладати офлайн. Тобто цю тему уроку я намагався зробити для двох випадків: і дистанційного режиму, і офлайн. Презентація виготовлена для роботи як дистанційно, так і в класі. Єдиний момент, в чому буде відрізнятися для дистанційної роботи, ми працюємо в класрумі для того, щоб дітям можна було викладати презентацію, з якою вони можуть ознайомитися як під час проведення нашого уроку в даний момент часу, а також ознайомитися в тому випадку, якщо до уроку не вийшло приєднатися. Так, є діти, які за рахунок технічних можливостей або повітряної тривоги на період уроку вони не мають змогу приєднатися, тому в них є можливість зайти до свого класу і переглянути безпосередньо ту тему, яку ми розглядали. Якщо ми працюємо з дітьми онлайн, то маємо змогу в даному випадку переглянути відеофрагмент про Альберта Ейнштейна, такий невеличкий. Це коротенька історія його життя та деякі факти з його життєдіяльності. І другий момент приходиться викладати для дітей, які все ж таки не мають змогу часто виходити до онлайн-уроків, тому їм трошки більш розширеніший варіант. Відповідно, всі відео перед тим, як додаються до платформи Classroom, вони переглядаються, бо необхідно, щоб там були всі достовірні факти. Ще один момент: по завершенню уроку все ж таки ми повинні зробити оцінювання. В нас на час уроку немає вільних моментів, коли ми можемо просто провести і не оцінити дітей. Тому діти зможуть пройти за посиланням і в таблицю Google формі спокійно відповісти. За тими умовами, які ми з вами проводили урок. Тобто ці запитання йдуть безпосередньо по ходу нашої презентації. В презентації я запропонував або пропоную розглянути наступні моменти. Перше, це ознайомлення того, що ми в цьому році святкуємо 145-річчя Альберта Ейнштейна. Він є німецьким та американським фізиком-теоретиком. Після вступу можна ввімкнути коротеньке відео на 5 хвилин, де буде розказуватися про його історичні факти саме з життя. Після чого можна перейти знову таки до презентації і оголосити дітям, скажімо так, ранні роки життя Альберта Ейнштейна, трошки розповісти про те, коли він народився та його склад сім'ї, батьку, матері та його сестри. Також можна зауважити, що Альберт Ейнштейн ще в ранньому своєму віці він вже починав зацікавлюватися, скажімо так, фізикою. Бо в віці 5 років йому батько подарував перший компас. Це йому засіло дуже надовго і спонукало до подальшого, скажімо так, розвитку наукової діяльності. Також можна зауважити, що батьки Альберта Ейнштейна вважали, що в нього є проблеми з якимись розумовими відхиленнями. Це було пов'язано з тим, що він дуже погано говорив. Через саме ці дефекти вчителі вважали, що, скажімо так, він погано встигає за навчальною програмою. Але Альберт Ейнштейн, на прикладі, в 12 років він повністю опанував математичний аналіз, що, скажімо так, доводить протилежне. Впродовж свого життя Альберт Ейнштейн стверджував, що сфера освіти і процес викладання є недосконалим, і він не цілеспрямовує дітей на той момент часу до процесу навчання. Також дітям можна продемонструвати табель Альберта Ейнштейна. Якщо ми його збільшимо, то тут оціночки трошки видно. Єдиний момент, чому можна, скажімо так, говорять, що Альберт Ейнштейн був не відмінником, а з результатами поганої оцінки, дітям можна зауважити на те, що спочатку система оцінювання складалася від 1 до 6 балів, потім Після того, як він закінчував навчання, система оцінювання трошки була змінена. Тобто результати оцінювання виявилися навпаки, 6 балів це був якби найнижчий результат, 1 – це найвищий. І через саме ці моменти переходу системи оцінювання деякі люди стверджують, що Альберт Ейнштейн був не дуже успішним учнем. Саме на ці моменти діти в школі ще акцентують увагу, що Альберт Ейнштейн був неуспішний, я теж можу не вчитися. Тому табель є основним таким доказом, щоб їх трошки спонукати до процесу навчання. Також можна описати, що Альберт Ейнштейн намагався поступити до університету, але з першого разу він цей вступ провалив. Як мінімум, це може надихати дітей тільки на те, що ніколи не можна здаватися, якщо щось не виходить або не виходить з першого разу. Альберт Ейнштейн через рік він знову таки спробував вступити і зміг поступити до навчального закладу Цюріха. Отже, після навчання ми можемо перейти до сімейного життя Альберта Ейнштейна і розповісти інформацію для дітей, скажімо так, в межах розумного. Те, що у Альберта Ейнштейна ще була донька до його офіційного браку. Єдиний момент, що подальша доля цієї дитини залишається згадкою, про неї невідомі ніякі факти. Будучи у шлюбі, Альберт Ейнштейн укладав договір зі своєю дружиною, в якому вказував певний список вимог до своєї нареченої. Після розлучення у Альберта Ейнштейна зі своєю дружиною Альберта Ейнштейна змінилися стосунки відповідно з його старшим сином. Але все це не зупиняло його в тому, щоб він розвивав свою наукову діяльність. І в 1905 році його називають «Рік чудес». Це коли Альберт Ейнштейн опублікував свої статті, внаслідок чого основну революцію в науці зробила стаття «Теорія відносності». На даному слайді було вставлено тільки будинок, де відбулося народження теорії відносності. До презентації не вдалося вставити будинок там, де народився Альберт Ейнштейн, бо в 1944 році, в період Другої світової війни, його було зруйновано. Також можна зробити акцент увагу учнів на захоплення Альберта Ейнштейна. Він дуже полюбляв грати на скрипці, вона його заспокоювала і давала йому момент сконцентрувати свою увагу на тих питаннях, які він обмірковував. Також Альберт Ейнштейн дуже любив курити трубку, і це був певний його ритуал, що спонукав до об'єктивного судження про справи життя. Також діти знають Альберта Ейнштейна не тільки відносно теорії відносності, а й відносно того, що він приймав участь в розробці атомної бомби. Тут можна зауважити два моменти. Ейнштейн, скажімо так, ніколи з Рузвельтом особисто не спілкувався, але він надавав Рузвельту, надсилав листи про те, що описував принцип роботи уранової бомби. Після того, як Сполучені Штати Америки його і використали, Альберт Ейнштейн, відповідно, був засмучений цим результатом, і він жалкував, що надсилав свої листи. До, скажімо так, цікавих фактів можна зауважити, що дуже відомий його жест Альберта Ейнштейна, він створений на, скажімо так, передодні його 72-річчя, і, як він його назвав, мій жест адресовано всьому людству. Альберт Ейнштейн помер у віці 76 років в 1955 році, 18 квітня. Після його смерті патологоанатом витягнув головний мозок Альберта Ейнштейна і сховав його в банку на 43 роки. Ця дія була зроблена без згоди родичів Альберта Ейнштейна. Але через 43 роки після цього патологоанатом він розіслав шматочки головного мозку Альберта Ейнштейна деяким вченим, які досліджували його головний мозок. Тут можна встановити безпосередньо, до яких висновків вчені прийшли. Те, що, скажімо так, Отже, і необхідно сказати про найбільшу помилку Альберта Ейнштейна, яку він визнав відносно своєї статті в 1917 році. Він з теорії відносності прибрав космічну сталу, бо він вважав, що ця сила здатна протидіяти силі тяжіння. Але в 2010 році дослідники прийшли до висновку, що фізик був правий у своєму початковому варіанті. Тобто ця лямбда – це є теоретична темна матерія, яка протидіє гравітації. Відповідно, кожен учитель по часу може проводити цей урок в залежності від активності дітей. Кожен слайд зазвичай діти намагаються самостійно опрацьовувати, бо, моя думка, недоречно їм перечитувати все, що ми викладаємо на ці аркуші. І після того, як діти ознайомилися з матеріалом, їм все ж таки можна дати можливість перейти до тестування. Таким чином, ми маємо змогу з вами оцінити дітей, які працюють онлайн, а з дітьми, якими ми працюємо офлайн, вони отримують якраз оцінки під час проходження цього уроку. Всім дякую за увагу, гарного дня і до побачення!